Почали працювати криміналісти, слідчі та вибухотехніки. Проводяться слідчі дії, встановлюються штаби, місця проживання солдатів Російської Федерації та обставини, і виявляються воєнні злочини, які вони вчиняли. Да. Балаклійське районне управління поліції. Яркий приклад, як живуть орки. Роблять собі отаку настоянку. От такий вигляд зараз має Балаклійський відділ поліції. Що з нього стало? Так жили орки. Да? Переодягнуті в цивільний одяг солдати російської армії. Цей навіть ще не встиг переодягнутися і вже був знищений захисниками України.
Санек, давай. Серега, чекай, давай ми собирайся.
О, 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 о. Поднимай доверху.
Ти знімаєш, Сань?
Да. Аккуратней. О, опускай.
Серега, лінію. Ей, там всі.
двадцать восьмого утром, в восемь утра, я иду открывать курей, кормить, ведро выносить. Открыта дверь, вот так. Илья, тишина. Илья, тишина, открываешь двери. Открываю, поворачиваюсь на кухню, там двери нет. А они лежат. Я вначале смотрю, кровь же. Но она в полумраке как-то темно. Я испугалась. Назад вернулась.
На деокупованих територіях Харківщини працюють зведені загони поліції. У фокусі уваги розмінування та документування воєнних злочинів Російської Федерації. Для цього в Національній поліції України створені спеціальні слідчо-оперативні групи, які оснащені пересувними криміналістичними лабораторіями. На територіях, звільнених від російських загарбників, працюють слідчі Головного слідчого управління Нацполіції, а також вибухотехніки та криміналісти з різних регіонів держави. Серед основних завдань правоохоронців – це виявлення та документування воєнних злочинів Російської Федерації. Для цього задіюється весь наявний комплекс техніко-криміналістичних засобів. Також наші вибухотехніки обстежують територію на наявність вибухонебезпечних предметів, розміновують місця активних бойових дій та місця дислокації російських військ. На звільнених територіях повертається поліцейська присутність і поліція проводить стабілізаційні заходи.